Щедрим на призи виявився десятий ювілейний правдивий розіграш. Десятеро учасників, що заповнювали купони та відсилали смс-повідомлення, виграли загалом дві з половиною тисячі гривень та шість карток поповнення. Ще кілька коломиян отримали миттєві призи, зателефонувавши в прямий ефір. Наступного дня всі десять переможців зібралися в редакції газети «Коломийська правда». Детальніше про це ведучий розіграшу Богдан Малецький.
Програма «Правдивий розіграш» стартувала в кінці минулого року. Ідея належить депутату міської ради Володимиру Довганюку. Знаний на Коломийщині та й загалом на Прикарпатті меценат вирішив, що мешканці міста над Прутом мають мати нагоду вигравати призи та отримувати подарунки. Підтримали його в цьому і колектив «Коломийської правди».
Мені дуже приємно, що проєкт виявився дуже цікавим, що в ньому приймає дуже багато людей. І вірю, що за допомогою цього проєкту більшість коломиян будуть не тільки читати газету і дивитися телебачення ен те ка, а ще й вигравати і отримати дійсно цікаві подарунки.
Взагалі добрі справи приємно робити. Це по-перше, по-друге, з, з того часу, як ми почали такі розіграш проводити, то життя газети стало набагато насиченішим, цікавішим. Так, е, е, до нас стало набагато більше приходити людей, а це завжди е, для нас, для журналістів, це цікаво, тому що це нові ідеї, якісь нова інформація. Ну і само собою, крім цього, ще, ну, є така відчуття приємне, що не багатьом, але є можливість принести людям якийсь позитивний настрій, якісь позитивні речі, ну, само собою, якісь грошові там подарунки, призи.
За час існування програми загальна сума виграшів склала понад двадцять тисяч гривень. Найбільший джекпот зірвала одна з мешканок Коломиї Уляна Петришак. Її виграш становив одинадцять з половиною тисяч гривень. Дівчина каже, що їй і не сподівалася на такий передноворічний сюрприз.
Ви знаєте, що ви виграли взагалі?
Помаленьку до мене починає доходити.
А що ви виграли взагалі?
Джекпот одинадцять з половиною тисяч гривень.
А скільки? А що будете робити? Мене з собою кудись запросите?
Не знаю. Ще поки що не.
Одинадцять з половиною тисяч гривень. Десь ця сума була, десь, десь ця сума є. Ой, одинадцять... М-м, кажуть, гроші не пахнуть. Не вірте, пахнуть. Не пахне гривня і дві. А одинадцять з половиною тисяч пахнуть курортом, Середземним морем. Я не знаю ще чим, но чимось сто відсотків пахне.
А найбільш щедрим на призи виявився ювілейний десятий розіграш. Одразу десять переможців виграли в цій програмі близько чотирьох тисяч гривень. Всі вони завітали до редакції газети «Коломийська правда». Переможці поділилися з нами враженнями від участі у правдивому розіграші.
Подарунки отримувати дуже приємно. Участь приймаю в різних розіграшах, але чомусь виграти не вдавалося, тільки в «Коломийській правді». Вже декілька разів вигравали, п'ятсот гривень були, сто гривень по радіо, обстеження в поліфармі і ось це саме більша сума.
Кожен раз я приймала участь, відсилала купони і відправляла смс-ку кожен раз. А цього разу пошту принесли пізно, я тільки успіла відправити перед початком передачі смс-ку. І І не сподівалася навіть. І виграла.
Я щаслива від цієї газети, бо я ж другий виграш вже маю. Ну, в сім'ї. Цей раз донька моя, а той раз я холодильник виграла. А цей раз дочка п'ятсот гривень.
Взагалі я дивлюся сімейні мелодрами і дивилася по телебаченню сімейні мелодрами. А потім тим часом включила вісімнадцять тридцять, коли сказали фамілію, і в тому числі була фамілія Мисюк. Я так здивувалася, бо я ще так два сини грали, і я, і не знала, хто із нас міг виграти. А взагалі вчора у мене був надзвичайний день. У мене було день народження. У моєї внучки три рочки і Тетянки, День Тетяни. І тим часом сьогодні мені дзвонять з Коломийської правди, що ви виграли на сорок гривень поповнення рахунку. Я дуже вдячна. Щиро вам дякую, особливо Володимиру Довганюку.
Та правдивий розіграш на цьому не закінчується, програма лише набирає обертів. І вже у березні нові сюрпризи чекають на людей, які підписалися на газету «Коломийська правда». Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».